Ось я хочу показати, це мої дворічні кущики лаванди, які я висівала зернятка. Є кущики більшенькі, є меншенькі, бо я їх в тому році пересадила на нове місце. І ось у мене ціла алейка виходить цих кущиків. Дуже рясно насаджено, бо на наступний рік я їх буду розсаджувати. Це було тимчасове місце для лаванди, але вже навіть в цьому році деякі кущі давали мені квітування. Перш ніж ми будемо висівати наше насіння, нам треба підготувати ґрунт. Звісно, можна придбати в магазині вже готову ґрунтосуміш, наприклад, для розсади. Але я буду використовувати землю, яка в мене є на ділянці, пісок, і тут у мене попіл і деревне вугілля. Все будемо змішувати у відерці, замішувати, розкладати. Далі покажу процес. Після того, як ми замішали ґрунт, ми можемо його накладати вже в наші коробочки, де буде проростати наше насіння. Обов'язково додаємо дренаж і заповнюємо нашу коробочку ґрунтом. Далі трамбуємо землю. Я це буду робити звичайним дерев'яним бруском. Беремо двошаровий туалетний папір або серветку, відшаровуємо їх і маємо тонкий папір, яким застеляємо землю. Обережно відкривайте пачку з насінням, майте на увазі, воно дуже дрібне. Розподіляємо рівномірно по всій площині. Тут вже бачимо, де ми і куди насипали, яку кількість. І у разі скупчення насінин в одному місці це можна зараз виправити, розподілити насіння так, як нам це потрібно. Ось так гарно на білому тлі видно всі насінинки. До речі, якщо у вас є сніг, висівайте прямо на нього. Беремо воду, можна ложкою, спринцовкою або пульверизатором. Обережно все змочуємо, при цьому слідкуємо, щоб насіння наше не змивалося, залишалося на своїх місцях. Виносимо посіви на вулицю. Я тут завчасно вкопала пусті ємності в землю, далі вставляю в них коробочки з посівами. Так залишаю насіння для стратифікації. А вже в кінці весни у нас будуть перші всходи, з яких і будемо формувати наші кущики лаванди.